Є Слот Сіті. Є Слот Сіті, є свято.
Ми знаходимося на Sport Business Club. Сьогодні я буду спілкуватися про спорт, про бізнес під час війни. Це дуже важливо, і люди будуть обговорювати дуже важливі теми. Вітаю, Артеме. Декілька є питань для вас, якщо ви не проти. Як взагалі стати віце-президентом Кривбасу, якщо не секрет?
Я навіть не знаю, тому що, чесно скажу, коли все починалось, коли починалось відродження футбольного клубу «Кривбас», я взагалі спочатку був модератором. Модератором я з'єднував фанатів, з'єднував з президентом футбольного клубу «Гірник» на той момент Костянтином Караманцем, і тоді Юрій Валерійович Карявченко був. Ось так ми провели зустріч, і все понеслося. Почали працювати, спілкуватися з людьми в місті, писати нову історію великого клубу. А потім десь пройшло вже, я не знаю, місяця два. Ми зустрілися, і президент каже: чуєш, може, ми якось там, ну, хоч якась посада в тебе буде, може, якось оформимо тебе офіційно, може, ну, тому що треба, ну, клуб, і повинна бути якась там ієрархія, і посади, і все таке. Тому, мені здається, неважливо, як називається твоя посада, важливо, як ти працюєш, це найголовніше.
Які найскладніші питання ви вирішили взагалі в клубі? Можливо, якісь були проблеми чи моменти, які були для вас дійсно складними?
У нас все після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, у нас все відносно. Тому що те, що було до того, ті проблеми, які були до того, ну, вони не проблеми. Так було відродити клуб, це ж не просто. А, але, в принципі, зараз, щоб він існував після повномасштабного вторгнення з усіма труднощами, це теж, це теж дуже, дуже тяжко. І дякуючи, що є і Костянтин Федорович, і люди, які працюють, щоб все це трималося. На, не знаю, зна-, дуже класно, коли ти щось робиш, і потім ти усвідомлюєш, що це було дуже корисно. Просто пам'ятаю, як ми в перші тижні, в перші місяці допомагали багатьом і футбольним клубам, і жіночим, і там чоловічим вирішувати питання, з кимось комунікувати, контактувати, вивозили. Різне було. Ось, мабуть, ось це най-, найкласне, найкласніше. Збирали гроші, передавали гроші. Ось це кайфово. Ось в цьому є, коли ти відчуваєш, що це корисно не тільки твоєму клубу, а набагато більшої кількості людей.
Скажіть, будь ласка, чому ви любите футбол? Ось за що ви його полюбили?
А хто вам сказав, що я його люблю?
А чому ні?
<laughs> Ну, не знаю. <laughs> Та я навіть, знаєте, це щось таке, що ось воно з дитинства або є, або його нема. З дитинства ми з батьком дивилися футбол, я з дитинства грав у футбол, я потім вболівав за Кривбас, я катав виїзди за Кривбас, потім відійшов від активного вболівання, але все одно ми вже коли працювали, почали працювати з кварталом в Києві, це вже і спілкування зі збірною, і якісь події, якісь заходи. Тобто все одно ти дотичний до, до футболу. І потім з'явилась можливість піти працювати саме в футбол, і вже багато років я працюю, це десь Ну, вже п'ять років я вже повністю в футболі працюю, тому нормально, нормально.
Скажіть, яка взагалі ціль ось проекту «Кривбас» на даний момент? Зараз війна, дуже складно, але команда грає дуже непоганий футбол, і зараз під час війни навіть на цьому рівні можна щось показувати і можна досягати якихось цілей. Наприклад, ну, потрапити в Єврокубки – це вже успіх. Що ви можете сказати?
Ну, знаєте, якщо раніше ми всі казали, що е, наша мета розвивати український футбол, мені здається, що зараз наша спільна мета – це рятувати український футбол від дурнуватого сусіда, від його впливу. А так, окрім ось цієї спортивної місії, у футболу з'явилася ще велика соціальна місія. Тому що раніше ми хотіли, щоб дітки приходили в академію, грали, зростали, ставали футболістами, вони йшли грати далі, клуб за, ну, поповнював бюджет за цей рахунок, да, і існував, то зараз до цього всього, воно все залишається, додалась ще й соціальна місія, тому що у нас, наприклад, в академії займається тисячу дітей. На, там і діти-переселенці, і діти, у яких батьки захищають нашу країну, та й просто діти, які живуть в Кривому Розі, ну, там приїхали, не вимушені переселенці, а просто конкретно приїхали до нас грати у футбол. І ми повинні робити все, щоб вони розуміли, що таке війна, але не відчували ось цього тиску, ось цих стресів і всього такого. Ми для цього створили всі умови, у нас ці умови для цього є, від там проживання, харчування до бомбосховищ, що є зараз сучасним. Мабуть, от така місія. Ну і знов ж таки, вболівальники, які дивляться, а люди, їх небагато, їх менше стало, але вони дивляться футбол, і це позитивні емоції. Навіть коли команда програє, то все одно це позитивні, ну, емоції, ти ну, негатив віддаєш, і залишається в тебе менше негативу. Тому соціальна місія футболу, вона зараз існує.
Ви згадували жіночий футбол, хотілося б запитати, що взагалі можна зробити навіть під час війни, щоб він вийшов на якийсь рівень? Тому що в Європі, наприклад, він класно розвинений, там є е, айдоли, можна так сказати. В нас поки що це якось не, ну, не на розвитку. Але що ось можна зробити зараз?
Незважаючи, війна, не війна, найголовніше – це працювати і хотіти щось зробити. Тому що інколи, коли ти зіштовхуєшся з якимись проблемами в жіночому футболі, ти розумієш, що просто люди не хочуть їх вирішувати, ось і все. І починати їх треба вирішувати не в клубі, Ну, можна створити класний клуб, що ми і зробили. Створили команду, яка завоювала срібло, грала у фіналі Кубку України, в Лізі чемпіонів грала. Але, ну, ти не розвинеш таким чином футбол. Треба йти з мал-, ну, знизу, з академії, створювати академію. А чи можна створити академію без того, щоб футбольна влада підтримувала тебе в цьому прагненні? І не тільки тебе, і інші академії, щоб вони працювали, щоб вони розвивалися. Тоді буде розвиток. Тому що так, ну, інакше це просто проект, а не футбольний клуб. Це от якраз це різні речі. Ви питали, що відрізняє Кривбас. Mm-hmm. Мабуть, що це саме футбольний клуб. Це не проект, в який за всі кошти світу купляють гравців. І, мабуть, і в жіночому футболі до цього теж ми прийшли. І тому зараз є і зміна трошки стратегії відбувається в клубі. І взагалі прийняли рішення, що треба вибудовувати процеси з самого-самого початку.
Скажіть, будь ласка, як вам взагалі Кривбас ось в поточному сезоні і чи є взагалі шанси на чемпіонство? Тому що команда може виграти, ну, по факту, і потрапити навіть до Ліги чемпіонів, якщо рейтинг нам це дозволить зробити.
Дивіться, ми з самого початку, ось з перших матчів, почали говорити, що ми виходимо і граємо від матчу до матчу. Раніше це, знаєте, це така, ну, фраза банальна була, стереотипна і як відмазка звучала. Але зараз це факт, тому що ми всі не знаємо, що буде завтра. Ми не знаємо, ну, сьогодні, наприклад, президент футбольного клубу «Локомотив» їхав до себе якраз на стадіон, у нього була зустріч на восьму, мені тут розказали вже, була зустріч на восьму, і він просто запізнився. Ну, він живий залишився. Ми не знаємо, але вони припинили тренування, зупинили тренування, і на який це час ніхто не знає. Тобто ми можемо планувати що завгодно, ми можемо ставити цілі, ми можемо про що завгодно говорити, як воно буде, ніхто не знає. Тому ми кожен день працюємо, і працює кожен співробітник футбольного клубу «Кривбас», тому що це спільний успіх. Це не може бути успіх тільки тренера, тільки генерального директора, тільки, я не знаю, футболістів, тільки там медіа, маркетинг, структур. Не може спільно. От коли ми спільно працюємо, тільки тоді ми зможемо досягти успіху.
Ну, ось деякі кажуть, що ось футбол під час війни зараз не на часі точно, але, ну, на нашу думку, на мою особисто, що це дуже сильно грати в футбол під час війни, показувати, що ми б'ємося далі і розвиваємо навіть в такий, ну, непростий час. І Європа там взагалі в шоці, вони кажуть, ну як там сирена, як таке можливо, вони дають паузу. Що ви можете сказати, це взагалі сильна позиція? Ось просто грати в футбол навіть в такий час, ну, в такий непростий.
Ну, недаремно був Лозунг першого ось цього чемпіонату, сподіваюсь, ну вже не, не першого. Після повномасштабного вторгнення, коли відроджували чемпіонат і взяли ось цей лозунг «Ми однієї сміливості». І це саме, ну, реально описує. Ми, ну, я не знаю, сміливості десь на грані навіть, тому що інколи те, що відбувається, і люди кричать, ми чули, коли тренери кричать «тривога», та що та тривога, давайте п'ять хвилин дограємо. Ну, тобто це вже, на жаль, ми звикаємо до реалій, які є, але, в принципі, це і показує те, що ми не боїмося ворога. Те, що ми відкриті, ми готові показувати всьому світу, що ми граємо, ми розвиваємо. Про соціальну, ну, про соціальний бік я вже казав. А, а, та і взагалі, ну, не знаю, хлопці, які воюють зараз, наші ультрас, які воюють зараз, і вони постійно при зустрічі, десь при спілкуванні, вони кажуть: хлопці, грайте в футбол. Нам треба розуміти, що ми тут воюємо за життя, а не за... Ну, ми можемо всі припинити все робити і піти воювати. Наскільки нас вистачить. Тому ми проводимо збори постійно. Ми навіть зараз поїхали в Іспанію, у нас там навчально-тренувальний збір. Ми назвали це більше, ніж збір, тому що ми проводимо також збір і на автівки для пацанів, для захисників, для наших. І ми так можемо показати всьому світу, тому що ми граємо з міжнародними командами, з командами з інших країн. Ми можемо показати, що нагадати, що війна йде, люди забуваються про це, і допомогти хлопцям наблизити перемогу. Ну, так, так, кожен з нас допомагає, донатить, і ви приєднуйтесь. Неважливо, це наш збір, не наш збір, це просто треба допомагати, тому що інакше ніяк.
Обов'язково. Дякую вам.
Да.
Дякую.
Все. Русні.
Це так.
<laughs>